Теорію не викладав і не хочу, і не буду. Мене професори так учили, що теорія — це лише теорія, практика — це практика. Складніше і вкусніше, як собі літературна форма. Шість сортів будемо дегустувати, шість різних виготовлення технологій сорта винограда. Чотири білі і два червоні. Два прохання маю до вас з начала дегустації. Будьте ласкаві, до кінця дегустації об'ясняйте мені, скільки наливати у ваші бокальчиках, глечиках. Не знаю, чого тепер прийнято, всі об'ясняють, що на палець, мій палець отак стоїть. Хочете вийти з підвалу, краще об'ясняйте, хочете залишатись, є робота на плантації, слава Богу, щось придумаємо, знайдемо. Шутка ще шутка, краще об'ясняйте. Друге прохання. Не начати дегустацію, я очень коротко попробую до першого сорта об'ясняти, як потрібно правильно дегустувати. Можливо, що вже знаєте, можливо, що ні, можливо, щось нового я можу вам показати у этом. Так що перший сорт я налью, а потім разом починаємо. І ще пару інформацій. На кожен стіл в центрі біля мінеральної води стоїть один біленький глечик. Спеціально поставлено, вам не подобається, не хочете випити, не підходить для організму. Я прошу вас, будьте ласкаві, виливайте. У мірі більше як 10 тисяч сортів винограда. Кожен людина має свій вкусовий рецептор. Не морочимо один одному мозги, підходить — вип'єш, не підходить — виллєш. Я лично рекомендую перелити сусіду або сусідки, вони будуть очень раді за це. Але це мені рекомендація, не потрібно підтримувати. Там глечик, любий час маєте право виливати. І ще один. З етом бувають маленькі недорозуміння, щоб потім не були проблеми, я зразу покажу вам. В Україні починають користатись одним слівом, якого ми лично знаємо, але ще не привикли. Це звучить чуть-чуть. Чуть-чуть, так? Це китайський слів, перевод 34 кілометри. Чуть-чуть. Українцям мало, я вже боюсь питати, де магазинчик. Чуть-чуть недалеко. 34 кілометри пішком за хлібом, то йде на стіл не буде. По-українськи трішки, але як вам удобніше, чуть-чуть або трішки, я покажу на дегустації, ето чуть-чуть або трішки. І не мало, і не много, ми так думаємо, що це нормальна доза. Дивіться, де у нас є самий великий і самий страшний проблема із етом, що чуть-чуть і трішки просять. Коли людина просить чуть-чуть, ми наливаємо, ответ получаємо в основному десь 70% слідуючий. Чуть-чуть налий. Все, все, все.
Ой.
Лякати мене не потрібно, я вже привик. І я признаю, що я виноват. У мене в мозгах не складається, що чуть-чуть і все-все. Як це складається у вас? У мене не складається. Все не влізе, один організм нічого не випиває. Можемо попробувати. Все-все у винодільстві то 500 літрів, два капельниця, труба в рот і хай капає. До утра і кров поміняється, якщо хочете. І ще один. Хто буде із вас просити капельку, грамулочку, по міліметрам, 5 мілілітрів і так далі, зразу ответ даю. Шприцу, вагу і пімпетку я тут не маю. Я не буду міряти. Я буду наливати. 5 мілілітрів налий. Я налью 10, 15. Я не виноват. Так, і тоді починаємо дегустацію. Не треба піднімати руку, це не школа.
Ні.
У школі треба
Я вибачаюсь, поки я ще можу балакати.
Щоб купити у вас.
Потім, перший раз дегустируємо, потім я все об'ясню, що...
А, ага. Та ну, я поки я ще...
Можете розказати.
Перший сорт, який ми будемо починати дегустацію, називається Мюллер Тургау. Мюллер — то ім'я селекціонера, Тургау — то містечко, де вивели этого сорта. А Мюллер. Є ще синоним назва у Австро-Угорській імперії, этого сорту називали Різлінг Сілвані. Не ломайте язику, я рекомендую вам Мюллера, бо номер один запоминати, і тоді отак легше. Так що Мюллером починаємо. Сухий вино містить 11% алкоголя, 4 кислотності, остаток сахар. Дивіться, я спеціально об'ясняв, що об'ясняйте мені, скільки наливати в ваші бокальчики. Ми не жаліємо. У нашому сімейному підвалі є один привичка: хто мовчає, повний получає. Так що...
Ого!
Я у житті не жалію.
Так ти не мовчи.
Поняли, на кому він провірив? Хоче, щоб мене там уже, ви в АТБ йдете самі.
Найдуть. Я думаю,